Вітаю! Сьогодні розглянемо новий особистий кабінет Price Control та його оновлені можливості. Після реєстрації на pricecontrol.com.ua або Price Control Biz ви потрапляєте на головний екран веб-додатку з демонстраційним проектом та загальною статистикою збору. Доступний вибір мови інтерфейсу – українська або англійська. Вибираєте дату, за яку вас цікавить аналіз даних. Наприклад, можна вибрати сьогоднішню дату або інший день. Перед вами ключові аналітичні показники моніторингу цін та порушень в магазинах. Перший блок – аналіз цін останнього збору. Діаграма показує, скільки товарів має відхилення від РРЦ, ціна відсутня, ціна вище РРЦ або відповідають РРЦ. Наступний блок – аналіз цін за тиждень. Цей стовпчастий графік відображає, як змінювалися ціни за певний період часу. Статистика кількості порушень за тиждень. Графік показує, скільки магазинів дотримується правил ціноутворення, а скільки порушує. Останній блок – показники проекту. Завжди можна звірити кількість магазинів в моніторингу на день аналізу, кількість відхилень, номенклатури і загальний розмір матриці проекту. Усі графіки можна вивантажити в будь-який графічний формат, а в блоці показників проекту кожен напис клікабельний, тому можна одразу перейти на іншу вкладку, наприклад, вкладка «Товари», а потім повернутися назад. Дашборд «Товари» в особистому кабінеті Price Control. Цей розділ містить таблицю з ключовими показниками моніторингу товарів у магазинах, яку можна налаштовувати для своїх потреб. Розділ має фільтри, за допомогою яких можна відстежувати потрібний товар, або рядок пошуку, який також допомагає знайти необхідні дані. В таблиці відображені ті показники, які були обрані при налаштуванні: РРЦ, кількість порушень, кількість товару, відсоток наявності, відсоток відхилень, період цін, тобто мінімальна і максимальна ціна на товар, якщо були якась динаміка. Далі мітки. До кожного товару можна доєднати мітку. Якщо товари поділяються на категорії А, Б, С, можна додати наступні мітки. Наприклад, А. Можна вибрати колір, який вам подобається, і зберегти. Мітка додається в рядок з назвою товара. Міток може бути декілька. Або взагалі прибрати мітки, або додати мітки. Так можна робити по кожному товару. Фільтрація по міткам також передбачена. Наприклад, обираємо мітку і по мітці фільтруємо.
Дії – набір інструментів для глибшого аналізу та експорту даних. В кінці кожного рядка присутні декілька інструментів для аналізу інформації. Тобто, щоб подивитись більш детальну інформацію по кожному продукту, можна перейти відразу до інших інструментів. Статистика показує рівень цін по цій номенклатурі, аналіз наявності в магазинах, рівень цін по останнім документам. Після переходу в активні дії всі інші інструменти з'являються зверху. Ви можете активувати будь-який функціонал. Наприклад, зараз ми перейшли на табличку магазину, тобто ми бачимо, в яких магазинах є цей самий товар. Можна подивитися історію зміни ціни, повернутися назад, повернутися до аналізу асортименту. І далі знову можемо повернутися на товари. Всі таблиці вивантажуються в Excel, експортуємо і можемо працювати з таблицями в Excel. Дашборд магазини. Коли ви заходите в кабінет в перший раз, ви налаштовуєте таблицю, і наступного разу табличка буде вже мати вигляд, як ви її налаштували вперше. Функціонал в розділі магазини схожий на функціонал розділу товари. Тут також є мітки. В таблиці бачимо відсоток представленості товару в магазині, відсоток наявності, відсоток відхилень і таке інше. До кожного магазину можна також додати мітки. Наприклад, якщо магазин демпінгує, то можна зробити відповідну мітку. Наприклад, демпінг, вибрати колір, зберегти, мітка з'явилася і додаємо її до цього інтернет-магазину. Всі мітки нам доступні, але якщо їх більше двох, то вони зберігаються у вікні мітки. В розділі «Магазини» також доступний функціонал дії, статистика, деталі, динаміка асортименту. Аналізуємо по кожному окремому магазину. Також всі таблиці вивантажуються в Excel, доступні фільтри. Наприклад, додамо фільтр «Є порушення». В таблиці побачимо тільки ті магазини, де є відхилення від РРЦ. Розділ «Аналіз асортименту». Цей розділ також представленою таблицею, яку можна налаштувати під свої потреби. Аналіз можна по товарам, магазинам, а також є загальний звіт аналізу асортименту, дашборд товари. Дивимось кількість представлених товарів в магазині, відсоток представленості, відсоток наявності. Також є можливість додати мітки і інструментарій активних дій. Наприклад, можемо подивитися асортимент та наявність цієї номенклатури взагалі в усіх магазинах і подивитися деталі цього асортименту. Таблицю також можна налаштувати. В таблиці є посилання на товар в інтернет-магазині.
Розділ «Звіти дашборд». Історія зміни ціни. Використовуємо фільтр, обираємо номенклатуру, можна обрати декілька на платному тарифі і проводимо аналіз динаміки ціни. В даному випадку вона не змінювалася, тому змін немає. Дашборд «Динаміка асортименту». Проводимо аналіз представленості товару в магазинах та їх фактичну наявність. Який це товар, скільки товару та в який день було в магазинах. Аналіз динаміки асортимента можна проводити за такими параметрами: кількість представлених товарів, відсоток представленості, кількість в наявності. Графік можна вантажити в будь-який графічний формат. Дашборд «Аналіз періоду». Цей дашборд дає можливість аналізувати інтернет-магазини, які демпінгують за певний період, за замовчуванням 30 днів. Аналіз можна проводити за такими параметрами: кількість відхилень, відсоток відхилень. Таблиця вивантажується в Excel. Дашборд «Індекс ціни». Дашборд відображає динаміку зміни мінімальної ціни товару в порівнянні з рекомендованою роздрібною ціною. Точковий аналіз. При наведенні курсора відображається детальна інформація про вибрану дату. Мінімальна ціна, максимальна, перша середня ціна. Працюють фільтри, є можливість вибрати конкретну номенклатуру. Дашборд, статистика, статистика відхилень. Аналіз можна проводити за такими параметрами: кількість відхилень, відсоток відхилень, відсоток магазинів з відхиленнями, сума порушень. Є можливість порівнювати відразу декілька графіків. Дашборд. Кредитні пропозиції. Кредитні пропозиції – це ті пропозиції, які надають банки для інтернет-магазинів або самі інтернет-магазини. Тобто тут ми можемо побачити, скільки платежів по тому чи іншому продукту ви можете заплатити і сума платежу. Також працюють фільтри. Наприклад, магазин Алло. Бачимо, скільки платежів за місяць буде людина платити за той товар, який вона обрала в різних банках. Це нові можливості, які з'явилися у нашому веб-додатку. Тепер робота стала ще зручнішою, а розширений функціонал дозволяє глибше аналізувати ваш проект та приймати ефективні рішення.